Всім доброго дня! Нарешті ми завершили наш переїзд. Не завершили ще наводити порядок тут. Все розбирати по полочках, щоб все було так, як потрібно. Ну, але з переїздом вже завершили. Вже тут на місці працюємо. Хочу вам, хочу з вами поділитися, показати саме місце, де будемо працювати, де будемо приймати ваші агрегати в роботу, де ви будете чекати. Подобається, що є такі, бачите, закоулочок, чи як правильно назвати. Подобається, що це не сонячна, не сонячна сторона. Нам влітку буде не так жарко працювати, а вам буде не так жарко очікувати. Тут поставимо стільчик, столики, вам буде тут зручніше перебувати в очікуванні ваших агрегатів. Мені подобається, звичайно, що цей гараж трішки вищий, сюди вже може заїхати той самий спринтер. Так як клієнти приїжджають на різних автомобілях, вже прямо в гараж можна буде вигрузитися, не потрібно буде це все на пупі тягнути, як кажуть. Ну і сам гараж такий охайніший, мені це більше подобається. Трішки дорожче в оренді, ну нічого страшного. То, як кажуть, можна трішки посунутися, зато приємніше буде в цьому місці працювати, я надіюсь. Я надіюсь, що і вам візуально буде це, буде приємніше тут перебувати, і вам буде приємніше, що ваші агрегати в такому місці обслуговуються, а не в такому, як раніше обслуговувалися. Хоча я намагався як можна краще те місце привести в порядок. Ну, не все дозволяє час і фінанси. Тим більше, як те місце було не моє. І це місце не моє, але воно просто, мені воно більше подобається. Давайте я покажу вам сам гараж. Я не підготовлювався, просто, щоб ви розуміли, кожен день у нас е- в гаражі таке, як зараз. Це, до речі, ваші гарантії. Чарівний блокнотик. <laughs> Бачите, дві в'язочки, все надійно. І ще тут є те, що потрібно під себе настроїть, світло доробити, щоб було комфортніше працювати. Ну, але робота вже йде, вже працює. От ми зробили таку трішки паузу, напевно, тиждень чи трішки більше ми не працювали, тому що тут трішки красили, Під, як сказати, підремонтували деякі там столи і всяке таке. Ну, бачите, саме звичайна робоча зона, це щоб ви розбачите, як доказ того, що нічого перед зйомкою не прибиралося. От, от так як була вчора робота, так вона і є. Це вчора Юра працював, перемирав, перемивав редуктор і чисті деталі накрив своїми куртками. Це бачите, як Юра до мене приїхав працювати, першою умовою, яку йому озвучив, це була домовленість підтримання порядку в гаражі. До якої години не працювали, або ввечері прибираємо, або прибираємо зранку. Щоб було нам приємніше тут знаходитися і працювати. А особливо, якщо ми чекаємо клієнта. Особливо. Що вам розказати? Ще бачите, ще щось, ще щось в процесі настройки. Ну, сьогодні заправив каністру з бензином, щоб мити ваші агрегати. Поставив тут, не відніс в інший гараж. Що вам показати? <clears throat> Це клієнтські акумулятори заряджаються. Це приведемо, щоб порядок, щоб не було цього видно. Столик. Не знаємо, як столик зафіксувати. Гідравлічний, такий міні наш гідравлічний. Тому що підлога тут тоненька, і якщо будемо затягувати насос, то ми просто вирвемо кусок бетону. <laughs> Такі столики, бачите, поробили. Оце викинеться, це я собі робив тимчасово, щоб під машину заїхати. Це воно розбереться, викинеться, а це, да, це нам допомагає в роботі. Ой. Ну, ось така тачка, бачите? Залізна, довгувата, спеціально, щоб агрегат можна було на ній розібрати і речі поскладати на кучку. Тут, звичайно, ще наведеться порядок. Не все спіли зробити, просто привести до того вигляду, який ми хочемо мати. Потолок ще маємо підкрасити. Мене дружина завжди критикує: Толі, чому ти знімаєш відео і в тебе скрізь ці тряпочки, серветочки, таке всяке. Ну, тимчасово хоч чимось накрив, <laughs> щоб пиль не припадала. А там далі все, все зробимо спеціально, поробимо клейоночки, будемо накривати, щоб все було охайно. Сварка, такий міні-зварювальний стіл. Це просто не успіваємо. Це все теж багато займає часу, щоб, знаєте, і столика зварити одного, другого, тачки поробити. Ну нічого, все в процесі. Я надіюся, що ви оціните мої старання. Щиро хочу, щоб було і мені приємно працювати, і вам було приємно очікувати, і вам було приємно бачити, в якому місці обслуговуються, ремонтуються ваші агрегати. Принципово, дуже принципово до цього відношусь. Розумієте? Ну, поки що так, скромно, але, я думаю, чисто. Мені це місце більше подобається, ніж те, де ми були.
Тому, друзі, запрошую в гості. Хто проїжджає десь тут в Чабанах, будь ласка, заїжджайте, просто поп'ємо з вами кави. Кого є що ремонтувати, обслуговувати, будь ласка, звертайтеся. Кому потрібно, нагадаю свій номер телефону нуль дев'ять три нуль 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 три шість один. Редуктора, коробки, гідропара, гідро-, гідронасос, гідромотор. Та й таке, будемо працювати. Все, друзі, до зустрічі, до зв'язку. Радий буду вас бачити і чути. Бажаю вам успіхів і собі того самого. <laughs> Миру нам всім. Всім гарного дня. До зустрічі.